І мій е, вибір впав на Ford Fiesta. Така модель, як Ford Fiesta, дуже відома, е, дуже багато них е, запчас, хороші відгуки. І що моє, що мені як е, на першу думку впало, скільки я зможу еко- зекономити, якщо я куплю газ, бензин і щ- якщо я куплю дизель. Тобто дізнаємось, скільки е, буде коштувати е, проїхати тисячу кілометрів на дизелі і тисячу кілометрів на газ бензині. Тому погнали. І так, з вибором авто ми якби оприділилися. Це в нас Ford, Ford Fiesta. Е, такий самий популярний я вибрав варіант один і чотири дизель і один і чотири газ, бензин в моєму випадку. Е,